Великий люксовий електромобіль з запасом ходу тисяча сто кілометрів. Бо це не просто електромобіль, це гібрид. Тобто тут є акумулятор на п'ятдесят дві кіловат години, а також півторалітровий турбовий двигун, який виступає у ролі генератора. І ця найзарядженіша версія з от таким величезним, дуже просторим салоном, з холодильником, з додатковим дисплеєм для задніх пасажирів, з подвійним склом і топовою шумоізоляцією, з величезною кількістю високоякісних динаміків по всьому салону, з дотяжечками, з керуванням, масажем та вентиляцією задніх сідух, а також з усіма можливими на сьогодні для сучасного електромобіля опціями активної безпеки, автоматичного пілотування, з повним приводом, потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил, з адаптивною, дуже комфортною пневматичною підвіскою. Гібридний електрокросовер Lixian L сім в максимальній комплектації Ультра дві тисячі двадцять четвертого року з мінімальним пробігом чотири тисячі кілометрів прямо зараз доступний в наявності в E-motors за ціною